Ж тільки внідрили, такі сразу, ну все, жизнь удалась, тепер все чудово, прекрасно. Поки ми не почали дзвонити на Західну Україну. Це треш. Робот не знає, про що говорять. І такий тільки лід. Звідки? Західна Україна? Понятно, коротше, він. Робот не розпознав ответ. Тому такі кейси теж є. Другий крутий кейс. Ми почали, ми ж зразу, коли перший там тиждень моніторили, ми ж постійно, коли щось внедряємо, ми моніторимо, да? І почали, типу, запитувати в людей, яким дзвонить наш робот. Ви, каже, поняли, що до вас робот дзвонив? Хтось каже, да, прикольно, інноваційно. Ми бачимо, що ви ай ті-компанія, інноватори, окей, нам окей, ми нормально. Є такі, ні, ви що, мають бути люди. Але ж це ж людина дзвонить. Він такий, ну хорошо, я ж до вас дзвоню, дзвоню. Ідете на презентацію? Ні, не йду на презентацію, бо не хочу. Ну так а що ти говориш тоді? Ну, коротше, такі є моменти, але їх дуже-дуже мало.